Вітаємо на каналі Crabs Kids. Сьогодні ми ознайомимо вас з новою моделлю автокрісла Aton, aton S два i-Size та порівняємо його з моделлю cloud T. Це автокрісло категорії нуль плюс, призначене для дітей від народження приблизно до двадцяти чотирьох місяців. Капюшон захищає дитину від ультрафіолетових променів та надає додаткового затишку під час сну. Модель має знімний вкладиш для новонароджених, що забезпечує майже горизонтальне положення, яке є особливо важливим для немовлят. Загалом такий вкладиш сприяє правильному положенню тіла та забезпечує максимальний комфорт. ел ес пі System надає додаткового захисту у разі бокового зіткнення та поглинає енергію удару, мінімізуючи його вплив на дитину. Навіть сам корпус створений таким чином, щоб забезпечити максимальний захист дитини у разі аварійних ситуацій. Восьмипозиційний підголівник дозволяє автокріслу рости разом з вашою дитиною, що продовжує термін його експлуатації, а також забезпечує правильне положення для голови. А тепер порівняємо Aton S та cloud T. Легка вага та розміри автокрісел забезпечують зручність у використанні та транспортуванні. Обидві моделі встановлюються на шасі візочка за допомогою адаптерів. Обидва автокрісла мають подібні розміри. Моделі мають регульовані ручки для перенесення. Cloud T має більше опцій регулювання позицій, включаючи повністю лежаче положення для комфортного сну вашої дитини. У Aton така опція відсутня, що може бути важливим фактором для батьків, які планують тривалі подорожі. Aton не має вбудованої можливості повороту. При встановленні в автомобіль воно залишається статичним і не може крутитися для зручності встановлення або доступу до дитини ззовні. Основною особливістю Cloud є його можливість повороту на триста шістдесят градусів на базі Isofix. Обидва автокрісла сумісні з системою кріплення Isofix. Проте на момент зйомки цього відео в Україні до продажу доступні лише бази для автокрісла cloud T. Однак обидві моделі можна встановлювати з допомогою штатного ременя безпеки.
Aton виготовляється у двох кольорах – сірому та чорному. На відміну від Cloud, який має широку класичну та колекційну палітру кольорів, а також додаткову версію Plus, яка відрізняється ще більш дихаючою тканиною, а також має додаткове віконечко огляду в капюшоні. Aton S два та Cloud T – це високоякісні автокрісла, які забезпечать максимальний комфорт та безпеку для вашого малюка під час поїздок. Обирайте свою модель та пишіть нам у дірект.